Нам не обійтися без сольфеджіо, брате. Це компас музиці, щоб мрії злітати. Гармонія, ритм, звучання життя. Сольфеджіо веде нас крізь забуття.
Підготовка до іспиту з сольфеджіо в дитячій музичній школі за старою програмою семирічного навчання. Завдання для відео. Перше. Заводимо нотний зошит для підготовки до екзамену. Друге. Уважно дивимось і слухаємо відео. Третє. Всі завдання, які стосуються побудови гам, інтервалів, акордів, записуємо в зошит. Четверте. Вправи для вивчення на пам'ять для читки з листа переписуємо в зошит і вивчаємо з тактуванням. П'яте. Слуховий аналіз. Слухаємо, визначаємо, записуємо в зошит, потім відтворюємо записані послідовності на фортепіано. Шосте. Диктант. Дивимось, слухаємо, записуємо в зошит. Сьоме. За бажанням можна законспектувати відповіді на теоретичні питання, а можна періодично передивлятись відео і ставити вподобайки. Білет номер 2. Перше питання. Теорія. Темпи, енгармонізм звуків, інтервалів, тональностей. Зробити енгармонічні заміни звуків до дієз та ля бемоль. Заграти на фортепіано мінорний тонічний секстакорд, тонічний квартсекстакорд в тональності фіс-моль. Друге. Інтонаційні вправи. А. Заспівати гаму фа дієз мінор, фіс-моль, натуральний та мелодичний вид. Головні тризвуки, діатонічні тритони з розв'язанням, акордову послідовність, тонічний тризвук, домінантовий квартсекстакорд, тонічний тризвук, тонічний секстакорд, субдомінантовий тризвук, домінантовий секундакорд, тонічний секстакорд. Б. Побудувати і заспівати від звука ре вниз чисту квінту, мінорний тонічний квартсекстакорд, домінантовий терцквартсакорд з розв'язанням і малу терцію. Сольфеджування. Вправа на пам'ять. Б. Читання з аркуша. Четверте. Слуховий аналіз. Прослухати музичний твір, визначити епохи, національний колорит, авторський стиль, узагальнення характерних інтонаційно-стильових елементів, індивідуальних особливостей музичної мови композитора.
Білет другий. Відповідь на перше питання теоретичне. Темпи, енгармонізм звуків, інтервалів, тональностей. Зробити всі енгармонічні заміни звуків до дієз та ля бемоль. Заграти на фортепіано тонічний секстакорд, тонічний квартсекстакорд тональності фіс-моль. Темп у музиці – це швидкість виконання музичного твору, яка визначає, наскільки швидко чергуються долі та такти. Для визначення темпу використовують терміни, що походять з італійської мови і вказують не тільки на швидкість, але й на характер виконання. Повільні темпи – ларго – дуже повільно, широко. Адажіо – повільно, спокійно. Ленто – повільно. Помірні темпи – анданте – у темпі ходи, модерато – помірно. Швидкі темпи – алегро – швидко, жваво, віваче – жваво, швидко, престо – дуже швидко. Метроном – це пристрій, який дає точне значення темпу в ударах на хвилину. Наприклад, темп 60 означає один удар за секунду, а 120 – удвічі швидше. Композитори можуть вказувати на зміни темпу впродовж музичного твору. Ачелерандо – поступове прискорення темпу, рітардандо – поступове уповільнення, етемпо – повернення до початкового темпу, алергандо – уповільнення, що супроводжується розширенням звучання. Енгармонізм – це явище в музиці, коли два звуки, що мають однакову висоту, але різні назви та написання. Найпоширеніший приклад – фа дієз та соль бемоль, які звучать однаково рівномірно в темперованій системі. Основні види енгармонізму. Енгармонізм звуків. Різне написання одного звуку, наприклад, фа дієз та соль бемоль. Енгармонізм інтервалів. Інтервали, які звучать однаково, але мають різні назви, наприклад, збільшена кварта та зменшена квінта. Енгармонізм акордів. Акорди, які мають однакове звучання, але різні назви, наприклад, зменшений септакорд. Енгармонізм тональностей. Тональності з однаковими тоніками, гами яких звучать і записуються по-різному, наприклад, ре бемоль мажор і до дієз мажор. Практичне застосування енгармонізму дозволяє композиторам досягати більшої виразності, створювати складні гармонічні структури та полегшувати запис музики. Це також важливий інструмент у навчанні музикантів, особливо під час вивчення сольфеджіо та теорії музики.
Відповідь на друге питання. Інтонаційні вправи. А. Заспівати гаму фа дієз мінор, натуральний та мелодичний вид, головні тризвуки, діатонічні тритони з розв'язанням, акордову послідовність, тонічний тризвук, домінантовий терцкварт, тонічний тризвук, тонічний секстакорд, субдомінантовий тризвук, домінантовий секундакорд, тонічний секстакорд. Б. Побудувати і заспівати від звука ре вниз чисту квінту, тонічний квартсекстакорд, домінантовий терцквартакорд з розв'язанням, малу терцію. Гама фа дієз мінор, натуральний та мелодичний вид. Діатонічні тритони з розв'язанням, збільшена кварта і зменшена квінта, побудовані на другому і шостому ступенях мінору.
Акордова послідовність. Тонічний тризвук, домінантовий терцкварт, тонічний тризвук, тонічний секстакорд, субдомінантовий тризвук, домінантовий секундакорд і тонічний секстакорд. Побудувати і заспівати від звука ре вниз чисту квінту, тонічний квартсекстакорд, домінантовий терцквартакорд з розв'язанням і малу терцію. Питання номер 3. Сольфеджування. А. Вправа на пам'ять. Б. Читання з аркуша.
Завдання четверте. Слуховий аналіз. Прослуховування музичного твору, визначення епохи, національного колориту, авторського стилю, узагальнення характерних інтонаційно-стильових елементів, індивідуальних особливостей музичної мови композитора. Прозвучав твір Миколи Лисенка «Елегія». Це твір для фортепіано, який характеризується лірично-журливим сумним настроєм, створеним за допомогою повільного темпу та мінорного ладу. Композитор використав романтичні інтонації, щоб відтворити атмосферу роздумів, спогадів і скорботи, що робить твір одним із тих, що належать до золотого фонду української музичної літератури. Характеристика елегії Лисенка. Елегія – це невеликий ліричний музичний твір, що характеризується сумним характером, емоційними переживаннями, спогадами про минуле та філософськими роздумами. Настрій твору лірично-журливий, сумний, задумливий. Композиція твору будується на широких елегійних мелодичних хвилях, що ведуть до драматичного спалаху в кульмінації. Твір виконаний на фортепіано. Елегія створює атмосферу для роздумів та мрій, а не для активної дії. Музичні особливості – повільний темп, перевага мінорного ладу, використання романтичних інтонацій, таких як інтонація питання та інтонація зітхання. Уважно слухаємо диктант і добираємо відповідні пазли. Увага! Пазлів більше, чим тактів у диктанті. Диктант записуємо в зошит.